У зв'язку з непростою ситуацією в країні міська влада скасувала проведення у Стаханові масових заходів, щоб уникнути заворушень. Ініціативу проведення масляни в місті підхопило керівництво місцевої мережі супермаркетів.
Сегодня э, сеть супермаркетов «Абсолют» про- проводит такую, такое мероприятие, как «Масленица». Участвуют у нас конкурсы, различные дегустации блинов. Независимо от ситуации, которая у нас в стране, мы все равно стараемся людям преподнести радость, веселье, э, чтобы просто все не падали духом.
Народні гуляння стахановчанам до вподоби. Жителі міста із задоволенням брали участь у традиційних конкурсах та веселощах. Самі ж люди кажуть, що на таких заходах можна відпочити від сірих буднів та домашніх турбот.
Скучно живется. Хочется, хотя мы уже люди в возрасте, но хочется все-таки выйти где-то, конечно. Ну, хоть немножко, как бы, чтобы было, конечно, разнообразие в жизни.
И все-таки мы вот с самого детства Масленица останется Масленицей, да, это прежде всего.
Сегодня праздник, день веселый, день весны, день Масленица. Праздник, всем удачи, всем здоровья.
Серед натовпу знаходяться і ті, які потрапили на масляну вперше. Для них цей вид розваг новий та асоціюється з приходом весни.
Да, мне здесь нравится. Мне нравятся конкурсы, веселье, сегодня солнечно. Я на празднике первый раз. Мне тут очень нравятся конкурсы. Все-таки первый день весны.
Проводи зими вийшли відмінними, ведучі свята заводили публіку і піднімали всім настрій. Стахановчани з задоволенням брали участь у численних іграх та конкурсах і отримували заслужені подарунки. Щоб відновити сили після таких молодецьких веселощів, для усіх присутніх влаштували чаювання зі свіжоспеченими ароматними млинцями.